Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні будемо дивитись тему з коментарів. Я дуже дякую тому, хто написав мені кілька тем. Поступово всі будемо дивитись. Вони не особиста тема, а вони всі загальні. Почуєте свою інформацію, це дуже добре. Якщо не почуєте, нічого страшного, ви просто потім можете зрозуміти, що якась інформація була саме для вас, ви просто її не зрозуміли в той день, не відчули, що вона ваша. Все одно послухайте, і в якийсь момент ви просто скористаєтесь тими підказками, які надає вам кавова гуща. Тож, смачної кави вам і цікавої розповіді. Давайте роздивлятись, що нам покаже філіжаночка. Угу. Ну, блюдечко зачекає, ми там теж подивимось. Давайте починати з самої філіжанки і з особистого життя. Тут мені одразу впало в око. Тож хочу вам розповісти. Дивіться, є для багатьох з вас, є в вашому оточенні чоловік, він може бути вам родичем, а може бути вам ну, і коханим, і братом, і просто добрим другом, добрим знайомим, може бути і сусідом вашим. Людина, яка потребує і уваги, і допомоги в його житті зараз є питання, яке він самотужки не розуміє, як вирішити. Дивіться, як мені показано. Поряд з ним є людина, навіть дві людини показані мені. Дивіться, показані люди, які спілкуються з ним телефонними розмовами. Один точно чоловік, інша людина, не можу зрозуміти, мені на жінку схоже, але не обов'язково, що це дійсно жінка. Дивіться, розмовляють з ним, вони як сім'я, вони як ну, от люди, які можуть бути чоловіком та дружиною один одному, можуть бути братом, сестрою один одному. І якісь питання з його особистого життя, є щось, що вже зроблено, що вже викликає у нього ну, острах, що далі робити, як тепер вчинити з тим, що вже зроблено.
Ви в цій ситуації, от до вас це має стосунок, але ви в цій ситуації як ображена людина, і ви як відходите, ну, як намагаєтесь відійти від цього чоловіка. Хоча насправді ви, як знаєте, ну, дуже споріднені душі, і ви в цій ситуації, як, знаєте, от він розраховує на вашу допомогу, але не може про неї просити. Є якась причина, через яку він не може просити вашої допомоги. Він то розуміє, і ви то знаєте. Тож він звертається до інших людей. Тепер, дивіться, показана ситуація, в якій йому, зрештою, допоможе інший чоловік, який вміє вирішувати якісь там подібні питання, які у нього там опиняються на його життєвому шляху. Два питання, якісь два питання в нього на зараз є. І той чоловік йому може дати дійсно от таку або підказку, або підтримку, або, ну, от якусь там іншу допомогу. На зараз він взагалі або не знає про цього чоловіка, або він з ним просто зараз ще не спілкується. Чи забув про нього, але дуже світла людина той чоловік. І йому його можуть як порадити зрештою. Угу. Так. Тепер бачите, свічка відреагувала. Тобто, дійсно, це просто як, знаєте, в один момент, як перемикати буде людину. Так, він, дивіться, це для цієї людини ще попереду якісь моменти, про які він дізнається. Це, знаєте, він вже в якомусь такому трошки розпачі, але ще більше інформації буде дізнаватись, і тут, знаєте, здивування ще більше буде, зрештою. І від якоїсь жінки він буде просити днями допомоги. Це, знаєте, от це ситуація, в якій вам не треба здогадуватись, що може допомогти йому треба. Він повинен сам прийти і просити цю допомогу. От тільки так вона йому буде важливою, і тільки так він її дійсно буде сприймати, цю допомогу.
Далі, ось тут показана жінка дуже гарна, дуже яскрава така. І за її спиною показаний чоловік, в якого дуже багато в голові думок, ну, про спілкування, про розвиток відносин з цією жінкою. Тут я б не сказала, що допомога потрібна, тут увага потрібна. Жінка, як на зараз, вона, ну, як знаєте, не те, що вона там відштовхує цього чоловіка, вона відвернута від нього, бо не відчуває його такої, знаєте, ну, дійсно, дійсно, от, уваги такої, як їй треба. Ну, тобто тут можуть бути дружні стосунки, але це, ну, це просто дружні стосунки. А от уваги як до жінки, вона, ну, їй замало. Як буде відчувати дійсно увагу від цього чоловіка, от справжню увагу, то вся ситуація буде змінюватись. Далі. Допомоги, уваги. А ви знаєте, мені не одна така ситуація показана з увагою. Для когось це ви вже давно в стосунках з людиною. Ну, тут так показано 5-6, це може бути місяців, може бути років. Більш я схиляюсь до років. Коли 5 років вже точно є, 6, ну, майже. І показана ситуація, в якій зараз хвилинку, я її трошки роздивлюсь. Отут незрозумілість така якась є між людьми. Тут жінка, яка не буде просити про увагу до себе і навіть не буде казати чоловікові, бо ну як це? Ну, він або хоче бути уважною до мене, або взагалі він просто цього не хоче і цього просто більш між нами нема. А от чоловік дійсно, він не розуміє, чого жінка так холодно тримається до нього. Ну от, просто щоб було зрозуміло, то дійсно і гарно б йому було б це почути. Бо все, що він робить, це недостатньо, або, знаєте, от коли невчасно. Коли людина може вже там щось починати робити, а воно вже не треба, бо, ну, жінка вже дійсно от як перегоріло все внутрішньо.
Тут вже потрібна допомога третьої особи, ну, як, наприклад, там сімейний психолог, як, може, людина, яка зможе чоловікові підказати, що не так. Це може бути хтось там з друзів, хтось з родичів, але треба, щоб, ну, якось він або підтримав розмову про це, і щоб так, знаєте, поступово в розмові дійшло до цього питання, і щоб людина отримала відповідь, або просто от якось його виводити на цю розмову. Може, якимись прикладами, якщо розумієте, що, ну, складно людині сказати напряму інформацію. Так, тут хтось вас дійсно вже цінує і дуже поважає, має до вас повагу. І тут не потребує людина вже допомоги, бо ви вже якось допомогли людині. Це просто, знаєте, як спілкування з вами людину як вчасно переналаштовує, як, знаєте, от людина поряд з вами розкривається, радіє життю. От просто ваша енергетика так робить. Ви та людина, яка просто от спілкуючись, надаєте людині от багато-багато, ну, як тепла свого тепла. Далі. По роботі треба буде допомога. Тут чоловік якийсь, він щось не розуміє. Йому дійсно от щось дуже складно дається. Він вже навіть ладен кинути цю ситуацію. Та, хай там як. Чоловік, це чоловік так робить, щось у нього не виходить, і він, ну, тільки лютує, більш нічого. Жінка тут може допомогти, знову ж таки, він не прийме цю допомогу і не оцінить її, якщо сам про це не попросить. Тож, дівчата, хто розуміє, про якого чоловіка зараз іде мова, не поспішайте пропонувати свою допомогу, бо він повинен сам попросити. Хай перелютує, хай заспокоїться і хай звертається до вас про допомогу. Тут є літери Т, Г, О, А, Л.
П. Все, більш не бачу літер. Так, у нього там зараз якесь протистояння з кимсь іде. Хай там ситуація трошки завершиться, він перелютує і потім з ним можна буде якось спілкуватись. Далі, він вам розкаже, тут ситуація буде дві інформації від нього важливі, і вам треба буде розтлумачити йому ці дві інформації. Бо він може їх скривлювати, він може не так їх собі бачити і розуміти. І третя інформація, вона буде трошки згодом, він просто не готовий, поки буде з вами про таке розмовляти. Ну, і про третю якусь інформацію, яку просто от з часом. Далі. Так, ось тут жінка дивиться на чоловіка, і якась така жаль у неї до нього, щось вона його жаліє. Зараз хвилинку. Показана ситуація, в якій він потрапив, ну, як у пастку. Так мені воно показано. Літера П, В. Все, більш не бачу літер. Але ситуація, яка от він не просто так в неї потрапив. Це от, знаєте, дивіться, є ситуація, в якій він затримує гроші людині, яка їх дуже потребує. Дуже страхи в людині, ну, через гроші. Ну, наприклад, там десь щось треба сплачувати вчасно, а на цю сплату потрібні, ну, саме кошти потрібні. І от ця ситуація, ну, в певному сенсі, залежить від цього чоловіка. І він, ну, як недобре, негарно вчиняє тут, в цій ситуації. Тож і має собі неприємності. Сам власноруч собі їх вмикає, ці неприємності. Насправді то.
Так, далі. Хто або що потребує вашої допомоги або уваги по роботі? Чоловік буде надавати допомогу жінці. Хоча, дивіться, дещо як нав'язливо буде надавати цю допомогу. Не те, щоб ця жінка дуже її потребує. І не те, щоб вона хотіла б саме такої допомоги. Вона по-своєму бачить ситуацію, вона по-своєму її буде вирішувати. Ось тут просто от як підказочка від кавової гущі, не будьте нав'язливими. Далі. Ось тут, хто це? Чоловік. Потребує допомоги, йому треба дуже, от просто конче треба змінити цілком і повністю ситуацію, пов'язану з його роботою, з зароблянням грошей. Як витрачати, там йому допомога не потрібна, він знає. А от як їх отримати, ці гроші, він отут не дуже так в цій ситуації. Так, хто? Зараз. Угу. Дивіться, є якийсь чоловік по роботі, спілкування з ним є, але бажання спілкуватись з ним нема. Є бажання тікати кожного разу, як бачите людину. От тут, або це ви розумієте, про кого так йде мова. Тут як відволікти того чоловіка, який от нав'язливо себе поводить. От в цьому треба допомога. Комусь потрібна буде допомога, щоб влаштувати сюрприз для жінки. Ну, тут мені показаний букет квітів, не обов'язково, що це букет квітів буде. Це може бути що завгодно, повірте, це просто от сюрприз. Може, цукерки якісь там, може, що щось, що, <laughs> господи. Це як, знаєте, от, щоб вчасно отримала, і це як щоб хтось передав. Отак показано. Це робота соціум. Це може бути там колегу привітати, може бути таке, що там передати через когось, хто буде в цей момент поряд, а там у когось нема можливості там приїхати, прийти. Може бути з кур'єром, там хтось відправляти буде сюрприз. Ну, от в цьому потрібна буде допомога. Звісно ж, все вийде, все буде знайдено, та людина, яка допоможе, і все буде Влаштовано саме вчасно. Так, комусь тут емоційно вийти з ситуації вже складно самотужки, чоловіку якомусь. І тут ситуація. Так, хвилиночку. Боїться смерті. Ось чому людина боїться. Боїться, не можу сказати, своєї чи чиєїсь, бо мені тут і така, і така ситуація показана. І не такої, знаєте, от коли там щось там сам зробить не так і може настати кінець. А от такої, що хтось може втручатись в його життя, і це приведе за собою смерть. Тут фізичної смерті людина боїться. Ну, такий страх, який от треба допомогти подолати. Угу. Так, давайте. Комусь тут як влаштувати треба, ну, це щось робоча якась ситуація, як, знаєте, от щось налагодити треба, і людина вже самотужки не справляється, там треба буде саме допомога. Не просто підтримка, да? Не просто увага, а от саме допомога потрібна буде. Знову ж таки про цього чоловіка, який ніяк не може вирішити питання, і через іншого чоловіка він його зможе вирішити. Тут дійсно от саме чоловічої допомоги треба буде шукати. Але це я вже розповідала з філіжанки. Підштовхнути людину треба буде, от в цьому потрібна буде допомога, дійсно. Людина, яка не наважується на зміни в своєму житті, на кардинальні зміни, гарні зміни. Тут, знаєте, коли життя буде цікавішим, життя буде давати змогу якось там пересуватись, бувати десь там в інших містах, ну, щось нове для себе впізнавати. І це просто, як, знаєте, от людина хоче цього, дуже прагне цього, але чомусь не наважується. От просто як поки що, от, ну, там, ну, кожного разу вигадує собі якісь там перепони. І тут показано, що просто підштовхнути, зробити перший крок. І все. Далі воно якось там піде, піде, піде.
І однодумці з'являться, і якось, знаєте, можливості з'являться, от щось таке. Ну і все на цьому. Дійсно все, бо, ну, там, де повторюється інформація, я її не хочу знову ж таки озвучувати, ви вже все це послухали. І єдине, що скажу, тут чоловік якийсь, якому потрібна саме грошова допомога, він розраховує на жінку, але він просити про це не буде. Це, знаєте, як може сама здогадається і надасть цю допомогу. Ну, тут то вже таке. І все. Все, дійсно, на цьому закриваю вже. Дякую всім, хто подивився, і дякую всім вам за вашу увагу, за вашу активність на моєму каналі. І всім вам бажаю, щоб день пройшов у вас гарно, щоб він вам приніс і радость, і здоров'я поміцнішало, і щоб люди поряд з вами були такі, як вам приємно, яких приємно бачити і чути. І тиші і спокою. Будьте в безпеці разом з родиною. Всім пока.